Patriot – це дуже ефективна система ППО, дуже ефективна. Ну, якщо було б у нас більше ППО, то нам би було легше справлятися з цими нападами в повітрі. Ну, але насамперед це дуже дорога система, до неї дуже дорогі ракети. Ми потихеньку підходимо к війні машин, як колись в кіно було. І дрони — це дуже, ну, такі становиться дуже потужне військове обладнання, саме військове, яке працює, ну, на цілі війни. Сам по собі ж дрон не коштує великих грошей. І тому, коли їх штампують тисячами, для ракет Петріота є питання. Взагалі тут повинна бути системна робота. Це і зараз дуже допомагають літаки, які нам передають наші інопартнери. Це дуже ефективна складова в повітрі. Це реально наші вогневі групи, які працюють, ми їх обладнали. До речі, дуже таку масштабну роль відіграли в цій історії саме бізнес, газовидобування, нафтовий бізнес, та і колгоспники допомагали автівками, джипами цими. Ми їх обладнали спеціальними електронними системами, які виявляють ці цілі. І вже там на різних автівках стоїть різне військове обладнання, яке уражає вже ці цілі. Все це замкнуто в одну таку систему електронну.